Я захотів відпочити від Майнкрафту та зіграти в GTA, але я бомжик, тому мені потрібно буде починати спочатку. До речі, я на сервері Ukraine Mobile, тому буду ганяти по містам України. Відразу ввожу свій промокод Dauross і через 6 годин отримую 200 тисяч. Вот би в real life так було. Відразу ж пендаляю на роботу, навіть тут треба працювати. Оскільки я майнкрафтер зі стажем та люблю копати, то стану шахтером. Погнали шукати, де тут це місце знаходиться. Агась, біля Харкова. Далеченько, але гаразд. Беремо скутер в зуби і поїхали. Тепер беремо кайло і погнали копати цей камінь. І носити його, щоб заробити грошики. Відпрацював зміну як треба. Далі я погнав здавати на права, бо яка GTA без моцних перегонів по місту та збивання усіх стовбів. Так, тут мені дали трохи порулити на машинці, і я з легкістю пройшов навчання. Ну а що, досвід катання на свинях дає про себе знати. Мені ще дали бонус за це. Бляха, мені все більше подобається бачення суспільства на цьому сервері. Тепер погнали вибирати собі якусь тачку. Бляха, ось ця мені дуже подобається.